Відомого українського тренера відсторонили від футболу на довгий час, а також перший матч Турана на чолі Шахтаря. Покажемо, як це було. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України. І сьогодні ми до вас традиційно з порцією усіх найбільш важливих, актуальних та гарячих новин, які відбулися в українському футболі за минулу добу. Тож давайте, не зволікаючи, починати. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви досі не з нами, і до цього відео тисніть на вподобайку. Поїхали! Розпочнемо ми сьогодні із ка де ка уаф, адже їх засідання відбулося напередодні, і от що там навирішували, представили вболівальникам. Для початку поговоримо про ес ка Полтава. Як ви знаєте, цей клуб під час того, як подавав документи на атестацію, підробив, власне, ці документи щодо домашнього стадіону. І за це команда отримала дуже великий штраф. Згідно із рішенням контрольно-дисциплінарного комітету, за порушення вимог атестації Полтаву зобов'язали сплатити внесок у розмірі чотириста тисяч гривень. Як йдеться на сайті уаф, таку санкцію застосували за надання недостовірної інформації під час проходження атестації. Нагадаємо, що після виходу до у пе ел Полтава подала як свій домашній стадіон арену імені Бутовського, власне, у Полтаві. Втім, Ворскла, яка грає домашні ігри на цьому стадіоні, заявила, що до команди ніхто не звертався, а під час подачі документів були сфальсифіковані підписи та ще деякі дані. Після цього скандалу ес ка Полтава заявила, що буде грати свої домашні матчі у Кропивницькому на стадіоні «Зірка», і цей стадіон для них вже затвердили. Ну а далі до великого скандалу, який абсолютно неочікувано прогримів в українському футболі. Адже на тому ж засіданні ка де ка уаф довели, що тренер одного з клубів чемпіонату України пропонував хабар арбітру, і за це він дуже багато років проведе поза футболом. Мова йде про матч чотирнадцятого туру чемпіонату України, у якому зустрічалися Рух та Лівий берег. Отож, як стало відомо, напередодні цього поєдинку один із тренерів Лівого берега, а саме Андрій Запорожан, намагався підкупити арбітра. Очевидно, аби той впливав на результат цього матчу так, як було потрібно київській команді. Ця інформація стала публічною і першим про це вчора заявив проект «Татотаке». Після цього на сайті уаф вийшло офіційне рішення, згідно з яким Запорожана відсторонено від футболу на три роки, йому заборонено здійснювати будь-яку діяльність, яка із футболом пов'язана, в тому числі адміністративну. Водночас, чи будуть застосовувати якісь санкції щодо клубу «Лівий берег», поки невідомо. Ми ж зауважимо, що на тому поєдинку працювала бригада арбітрів на чолі із Денисом Шурманом, і очевидно, що спроби Запорожана були невдалими, адже той матч виграв саме Рух із рахунком один нуль.
Далі поговоримо про донецький «Шахтар». Ця команда продовжує готуватися до Ліги Європи і напередодні провела перший поєдинок під керівництвом Арда Турана. Суперником українського клубу був хорватський представник Гориця. Суперники розпочали матч у спокійному, що було логічно на фоні великих навантажень, темпі, але поступово додавали і в швидкості, і в моментах. Шахтар кілька разів врятував Дмитро Різник, втім надалі моменти мали і гірники. Але найбільш неприємний епізод стався у середині першого тайму, коли через травму поле довелося покинути Єгору Назарині. Пізніше замість Траоре вийшов Егіналду, і саме він став джокером, адже на п'ятдесят першій хвилині провів єдиний у цьому матчі гол, замкнувши подачу з флангу. Після матчу Туран сказав, що команда його приємно здивувала, показала чудову гру та реакцію. До речі, що цікаво, гірники на цей матч зробили дві різних трансляції. Одна з українським коментатором, а друга була із турецьким. Тут справді крутий хід, адже величезну аудиторію Турана гірники монетизують максимально вдало. Додамо також, що вже за п'ять днів, тобто десятого липня, у Любляні Шахтар зіграє вже офіційний матч. Це буде гра першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти Ільвеса. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну і закінчимо сьогодні оглядом решти футбольних новин. Поговоримо тут про Максі Таловєрова, а також про комплектацію складів клубів У П Л. Давайте з Англії і розпочнемо, а саме з Плімута, адже головний тренер цієї команди Том Клеверлі підтвердив майбутній продаж Максима Таловєрова. За словами наставника, відхід українця з команди відбудеться з вірогідністю у дев'яносто дев'ять відсотків. На жаль, нам доведеться втратити такого гравця, як Максі, але він безумовно зробив вагомий крок та перейшов на вищий рівень, сказав тренер. Як очікується, українець найближчим часом стане гравцем Сток-Сіті. Має ще одного новачка Кривбас. Футболістом криворізької команди став півзахисник молодіжної збірної Ізраїлю Бар Лін. Це оренда із правом викупу. Виступати за команду Ван Левена ізраїльтянин буде під номером вісімнадцять. Оболонь підпише чемпіона світу. За даними татотаке, київський клуб близький до укладання угоди з опорником Максимом Чехом, який раніше виступав за Карпати. Як очікується, його контракт із львівським клубом буде розірвано достроково, тож до Оболоні він доєднається як вільний агент. Одразу чотирьох новачків представив Колос. Команда Костишина офіційно підсилилась голкіпером Дмитром Мацапурою, захисником Албіном Краснічі, півзахисником Андрієм Понедільником та нападником Юрієм Климчуком. При цьому за гроші підписали лише Климчука. На рахунок львівського руху надійшло чотириста тисяч євро. Усі інші гравці перейшли як вільні агенти.
Ну і до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять наостанок, який, окрім футболістів, підсилює також і тренерську позицію. Відтепер у штабі Бартуловича працюватиме фіналіст Ліги Європи, колишній гравець Дніпра Євген Шахов. Він має чинний диплом УЄФА категорії Б, а з вересня розпочне навчання на ліцензію А. Зауважимо, без команди Євген перебував ще з літа двадцять четвертого, тож пропозиція від харків'ян, очевидно, підштовхнула його до завершення футбольної кар'єри. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще раз про підписку на канал та вподобайку до цього відео, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.